Я би міняв цвіт прапору на червоно-чорне. Або є така задумка, в сучасному світі це можливо, зробити ну, прапор, який змінює колір. Не таємниця, ми це з'ясувалося в 2014 році, що жовто-синій прапор, який заливається кров'ю, стає червоно-чорним. Ми бачили це все. Да? То можна зробити анімаційний прапор, який заливається за хвилину або за щось, то за 3 хвилини заливається кров'ю і стає жовто-блакитним, червоно-чорним, і потім очищується. Це і символ трансформації, це і символ плати, яку ми сплачуємо за право бути собою. Історично сплачуємо. Криваві землі, зрештою. Але це розуміємо, що це просто художня творчість. Ми просто треба зробити художній конкурс, і щоб фахівці або всі бажаючі проектно підійшли до цього, і ми розробили нову символіку нової держави.